Вони прибули до нас з важливим завданням.
Трейлер, який змусить забути про попкорн і згадати про власний гаманець. У кінотеатрах Івано-Франківська транслюється трейлер без фільму. Тизер з допомогою штучного інтелекту створив рекламний режисер і продюсер Василь Гошовський у рамках проєкту "Бойові ворони" 102-ї бригади ТРО. Драматична історія, сповнена воєнних жахів, відбувається прямо зараз у прямому ефірі нашого життя. Відтак трейлер спонукає тил регулярно підтримувати українських захисників.
Я завжди дивлюся з точки зору глядача, тобто де він дивиться рекламу, що це за глядач і так далі. І тут дуже цікаво, що ми знаємо точно, як споживач буде споживати цю рекламу. Якщо він вже сидить в цьому кріслі, він дивиться, у нього нема шансу там її перегорнути і так далі. І це якийсь інший досвід, це не телебачення, не телефон. І дуже цікаво так пограти з глядачем, трошки його надурити. І мені би дуже хотілося, щоб люди, коли дивляться цей трейлер, щоб вони, ну, цю рекламу, цей ніби трейлер, щоб вони в якийсь момент дійсно на початках думали, що це якесь нове українське кіно.
Торік 102-га окрема бригада ТРО запустила проєкт "Бойові ворони". У рамках цієї ініціативи військові закликають людей донатити на БПЛА. Задля цього варто підписатися на щомісячну підтримку прикарпатських військових на відповідній платформі.
Бойові ворони – це власне виробництво дронів і ребів для потреб 102-ї бригади. Але це не просто виробництво, адже стале виробництво потребує сталого фінансування. І отже, ми придумали цей проєкт «Бойові ворони» як проєкт підписки. Домовилися з благодійним фондом «Повернись живим». Вони для нас відкрили спеціальний субрахунок, і усі підписки генеруються на цьому субрахунку. Фонд закупляє необхідні комплектуючі та обладнання, і наша власна лабораторія, наше власне виробництво вже роблять саме ті дрони і ті реби, які потребують наші побратими і посестри.
Зібрані кошти будуть спрямовані на забезпечення бригади FPV-дронами, засобами радіоелектронної боротьби та іншим військовим обладнанням. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".
Тепер і ви в справі. Відкрийте камери смартфонів, наведіть на ціль QR-код. Ви на сайті 102 IFUA. Підпишіться на щомісячну підтримку 102-ї бригади. Завдяки